Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Новий удар по дамбі в Керчі після того, як окупанти її укріпили. За повідомленнями телеграм-каналів російських партизанів, дамба в місті Керчі повністю знищена. На неї рухнув літак А п'ятдесят, який після збиття не дотягнув до аеродрому. Іл двадцять два з горем бідою якось дотягнув. Втім, на борту загинув Шойгу та капітан корабля, про що повідомлялось раніше. Україна активізувала удари по військових об'єктах Р Ф. Військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов прокоментував останні удари по російських заводах. Навіть часткове зупинення роботи об'єктів, які атакуються, завдасть серйозних незручностей окупантам. Якщо виводиться з робочого стану одна зі складових виробничого ланцюга, то відповідно у росіян виникають колосальні проблеми. Подивимося, куди наносяться основні удари: по заводу мікроелектроніки в Брянську, по заводу мікроелектроніки і мікрочіпів у Люберцях. Аналогічна ситуація, пояснив він в ефірі телеканалу Фрідом. Він зауважив, що українська сторона зосереджує точкові удари саме по тих об'єктах, часткове зупинення яких значно погіршить роботу військово-промислового комплексу. Російських загарбників експерт наголосив, що цілі не обираються випадково. Очевидно, вирішили мінімізувати можливість імпортозаміщення російським В П К, враховуючи економічні санкції, як персональні, так і секторальні. Тому вибір завдання удару по об'єктах не випадковий. Згадаємо успішну атаку на завод у Сергієвому Посаді, який аналогічно був задіяний у системі виробництва високоточного озброєння, резюмував Снєгирьов. Головне завдання Збройних сил України у цій війні – це зробити небоєздатною російську армію. Таку думку висловив командир першого штурмового батальйону третьої О Ш Б Р З С У Петро Горбатенко Роло. Головне завдання війни не стільки звільнення територій, скільки знищення особового складу, техніки і вогневих засобів противника. Ми територію можемо не звільнити. Ми можемо зробити небоєздатною російську армію. І потім територія сама звільниться. Пам'ятаємо, що у Першій світовій війні Німеччина програла, знаходячись на чужій території, вважає він. На його думку, щоб деокупувати Донбас із меншими втратами, потрібно його не штурмувати, а взяти в кільце. Регіон Донбасу – це міська агломерація забудови. У всіх попередніх конфліктах його намагались не стільки штурмувати, скільки обходити, і потім вже переходити до зачистки. Питання, наскільки буде вдало витрачати ресурс на бої на цьому клаптику, ніж провести маневр з його оточення, в тому числі коридор між Маріуполем і Донецьком, орієнтовно Волноваха і через Харків, Луганськ обійти. Я думаю, краще було б зробити так, але є проблема з застосуванням техніки. І ця проблема називається Б П Л А різного характеру дій. І ми переходимо ближче до Першої світової, там, де в основному все відбувається на нозі, сказав Горбатенко. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.